Це для Вуді. Передай йому.
Бо Піп реально лякає, це змушує мене поговорити з вами про топ збочень історії іграшок два. Ви знаєте, що в дитячі мульти часто вставляють дорослі жарти, і відверто мені це навіть подобається, бо це дозволяє кожному знайти щось своє, а діти дуже часто не усвідомлюють ці жарти або знаходять в них навіть якийсь інший сенс. Як приклад, ось ця пісня з платівки ковбоя Вуді. Вона називається «Dumb It All», стримуй все це, бо dumb – це дамба. І, в принципі, нічого такого, правильно? Але дорослі знають, що це перероблена, поширена американська фраза «Damn it all». Тож розберемо дорослі жарти в історії іграшок два і спробуємо визначитися, хто очолює топ збочень. Єнот Animation з вами з екзаменом, а значить ми дивимося історію іграшок два, і вам варто написати коментар, на який постараюся відповісти. Якщо ви не підписані, обов'язково підписатися на цей канал, а якщо вже підписані, перевірити, як гучно дзвонить ваш колотайчик, бо чогось не всі мої підписники дивляться відео. Ну і, звісно, поширити цей ролик, бо він же ж буде прикольний. В мене ж інших нема. Ну, правда ж? Напишіть мені про це в коментарях, чи є, чи нема. І лупанути вподобайку цьому ролику. Я вам дуже вдячний за вашу активність. Без вас цього б каналу вже давним-давно б не існувало. Найвиннішим з дорослих жартів ми будемо вважати коня Яблучко, що втрачає своє сідло і відчуває себе ніби оголеним. І так, прикриваючись, виходить, виходить, виходить з кадру. Здавалося б, нічого такого страшного взагалі в цьому жарті нема, правильно? Бо, ну, оголеність на людях – це справді не саме приємне відчуття. І дійсно відчувати від цього сором – це навіть такий гарний приклад. Що я взагалі його взяв і вставив сюди? Ну, можливо, через ковбоя Вуді, який в цей час валявся під оголеним конем. Це справді було трошки дивно. Наступну сходинку займає смердюк Піт за своє бажання всі свої проблеми в житті вирішувати завдяки своїм сідницям. Справді, він намагається і гніт динаміту потушити, коли той палає саме своїми сідницями, і чомусь не помічає, що саме в сідницях в нього застряла кірка. Це, звісно, дивні жарти, але не найпохабніші у цій стрічці. Пес Пружинка потрапляє в наш топ за те, що дуже любить свою дупу. Побачити це можна лише під час титрів.
Усе знято. Гарний дубль.
Ти суперакторка. Це була суперсцена. Ти молодчинка, моя попуся, хороша, хороша, хороша.
Ніби нічого такого, скажете ви, але подивіться на зніяковіння Рекса в цей момент. Ось ця реакція реально додає відчуття збоченості, правда ж?
Наступний щабель топу – пан Картоплина. І не лише за сексуалізацію ляльок Барбі.
У мене жінка, у мене жінка, у мене жінка.
То поступися місцем на жонатому.
Відверто кажучи, в наявності такого жарту винний і сам Mattel, але Pixar об'єктивізують тут ці ляльки по повній. Ну а ще наш міцний клубень від шоку робить... От скажіть мені самі, що він зараз зробив, бо мені чомусь не хочеться це озвучувати. Йдемо вгору, і тепер у нас Баз Лайтер та його збудження. Так, ці крила визнані в фанатських колах саме як збудження, ерекція База Лайтера. Додайте до цього ще й жарт про розмір з першої частини,
О, а крила широченні.
і тоді ви зрозумієте стовідсотково мій жарт в фіналі «Життя комах». Баз, ну не за столом же. А ще в людей є купа питань до того, куди саме тянув свої рученьки Баз Лайтер, коли приставав до іншого База. Ні, ми розуміємо, гравітаційний пояс, нова цяцька, але багато хто вважає, що це та сама зона, в яку навіть трьохрічних дітей вчать нікого не пускати, не давати торкатися. Уявіть, що міг собі уявити інший Баз. Фактично, ми підійшли до тройки лідерів, але перед тим, як перейти до них, ми подякуємо всім тим, хто підтримує мій канал на монобаночці. Це святі люди, без яких цей канал би давно не функціонував. Я вам вдячний всім і кожному. Особливо моя подяка Іванні Блощаневич. Ви ті, хто не дає єноту скласти лапоньки. Ну і всі інші теж можете підтримати, але спочатку Зе Ес У в першу чергу. Будь-який донат на Зе Ес У, будь-якому волонтеру, якому ви довіряєте, будь-які збори, які вас не бентежать тим, що там може бути щось не так. Підтримуйте Зе Ес У обов'язково. А мій канал – це вже якась там остання черга. Дякую вам за вашу допомогу. Ну а тепер переходимо до тройки лідерів нашого топу. Третє місце нашого топу – Бо Піп зі своїм бажанням мати свідка її інтиму з Вуді.
Бо тільки не при базі.
Хм, нехай заздрить.
І, звісно, за поцілунок База в той час, коли вона страждає на самоті без коханого. Ну а її прохання передати цей поцілунок від хлопця хлопцю натякає на дуже недитячі фантазії. Яке щастя, що четверта частина викупає цю персонажку. Те, що з нею робили перші дві частини, це жахливо.
Друге місце нашого топу – це свинка Хам. Коли в нього вивалюються гроші, він просить не дивитися. Ви скажете, ну що такого? Це ж така сама ситуація, як і з конем Булдзаєм, тобто яблучком. Але прикол в тому, що нам недослівно переклали цей момент.
Е, не дивіться на мене, мені соромно.
І най буде інтрига, я зараз це пояснювати не буду. Дочекайтеся, коли буде порівняння перекладу з оригіналом. Ну а перше місце мого топу за цю сцену.
Хочете, я виб'ю вам роль в історії іграшок три? Вибачте, ми в кадрі? Ого, усе, дівчата. Радий був познайомитись. Якщо потрібні заняття з акторської майстерності, звертайтесь. До побачення.
Ви скажете, що Смердюк Піт вже був в топі? Ну так, перше місце займає не Смердюк. Я віддаю його творцям Pixar. Якщо в першій історії іграшок цю провину можна було спіхнути на Джефрі Катценберга, бо він наполягав на дорослості мультфільму, то тут вже автори самостійно пустилися берега. І ця сцена реально найогидніше, що є в мультфільмі «Історія іграшок два». Цей жарт взагалі вирізали при перевиданні в дві тисячі дев'ятнадцятому році. І я ще повернуся до цієї теми в повному огляді. А зараз хочу наголосити, що все те, що я вам розказав, це був топ збочень, а не збочинців. Бо все, що ви робите зі своїм тілом для задоволення, не може бути збоченням, якщо це не заважає комусь іншому і не причиняє шкоди вам особисто. В цілому секс доволі таки дарма сприймають як щось брудне, і це проявляється в багатьох культурах світу. То чому ж я це так називаю топами збочень? Бо я вважаю збоченням саме такі жарти. Бо сексуалізація – це не така безневинна штука, якою може здаватися. Може, діти і не розуміють прямий контекст, що був, наприклад, в магазині. Але це жахливий посил. Все, що пов'язано з Барбі в історії іграшок два, це закріплення сексистських стереотипів. І вважати це смішним можуть лише сексісти. А я вважав. Я радісно сміявся з того, як старий хер зваблював молодих дівчат заради ролі в кіно. Я сміявся зі збудження картоплини, і це гидко. І не пишіть мені про те, що толерантне ставлення до когось вбиває комедію, бо це неправда, це дуже страшна маніпуляція. Просто ми маємо розуміти, над чим ми сміємось, бо гумор – це відображення нашої сутності. І дуже важливо цю збочену сутність не передавати наступним поколінням. Ну а що ви думаєте з цього приводу, обов'язково напишіть мені в коментарях. А також не забудьте лупанути вподобайку цьому відео. Ну а ще дуже прошу вас перевірити, як гучно дзвонить ваш калатайчик, і якщо є зайва копійчина, то витратити її на допомогу зе ес у. Це от допомога моєму каналу, це тільки після того, як ви задонатите, наприклад, на фонд Стерненка в мене завжди в підписах кожного відео, або можете обрати будь-який інший, якому довіряєте, бо підтримка зе ес у Це те, що дозволяє нам протистояти не тільки рашистам, а навіть Трампу з його бажанням здати нашу країну. Ну і спробуйте поширити це відео, якщо можете, кинути там в Телеграм друзям, ще комусь собі на сторінку в соцмережу. Все це дуже допомагає алгоритмам Ютубу. Дякую вам за вашу активність. З вами був Єнот Animations. Пока!
І жити вічно. О, боже милий, оце залп. <laughs> Ой, мамо.
Ну от, класичний жарт про пердьош. Нормально ж. Нікого не принижує. Просто гидко і все.